Дозвольте заколядувати.
Заходьте, заходьте, рада бачити колядників.
Пане господарю, дозвольте заколядувати.
Колядуйте.
Вітер із-за гір прийшли до вас у двір, ви пустіть до хати заколядувати, ви пустіть до хати заколядувати. Коляда, коляда, Ісус з неба коляда, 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 господиня молода.
Символічний початок різдвяного дійства – поява першої вечірньої зірки на небі. Саме тоді, за старовинним звичаєм, розпочиналися колядки. Віншувальники ходили від хати до хати та сповіщали людей про радісну звістку – народження Ісуса Христа.
На Волині під, не під вікном колядують, а заходять в хату і колядують в хаті. Ну і теж віншування, колядування, господиня пригощає до стола за це, ще й, ще й вина налє нам, кутьою закушимо, <laughs> пиріжками вкусними.
Різдвяна зірка – головний атрибут будь-якого гурту колядників. Її неодмінно прикрашали яскравими стрічками, а в центрі, як правило, була ікона. Адже це символ Вифлеємської зорі, яка вказувала шлях волхвам до новонародженого Спасителя. У традиціях колядування зірка символізує світло віри, надії й радість Різдва.
Ніч така ясна, зорями світила у Вифлеємі. Пречиста діва сина народила в яслах на сіні. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, в людях добра воля.
Пані Надія, керівниця колективу «Козачка» із селища Рокині, що ось уже п'ятнадцять років несе в люди народну українську пісню, розповідає, що різдвяні віншування – одні з найулюбленіших в їхньому репертуарі. Щоправда, тепер вони ходять від хати до хати ще й з благодійною місією.
Гурт наш «Козачка» уже працює п'ятнадцять літ при будинку культури селища Рокині. Ну, ви як бачите, у нас один козачок, а всі решта, всі решта люди поважного віку, які вже на пенсії, які працюють ще. До нас в цьому році приєдналася молодь. Оскільки зараз війна, то ми ходимо вже, буде це вже третій рік, ми ходимо, значить, колядувати і збираємо допомогу на наші Збройні сили.
От. Е, Перший рік ми збирали нашому е, воїну на машину. Е, Заколядували ми тоді двадцять одну тисячу. Цього року ми теж плануємо на Зе Се У. У нас е, е, дуже багато хлопців воює. Дай Бог, щоб настала в нас перемога і всі наші українські традиції, волинські, одеські, е, східні, східні, східної України, е, м, з південної України, щоб ми всі об'єдналися, бо ми є одна єдина родина, це одна єдина наша Україна. І ми всі ці звичаї будемо е, відроджувати, і Україна відбудується обов'язково. На зло всім ворогам відбудуємо все. І ми будемо колядувати ще сильніше, ще красивіше. І Христос ся рождає!
Славімо Його!
Слава Зе Се У! Слава Україні! А ворогам смерть!
Колядники одягали святковий одяг або спеціальні костюми. Часто це були вишиванки, кожухи й інші елементи традиційного українського вбрання. Важливим є те, що віншувальники завжди були й залишаються провісниками добра й радості, а їхній прихід ставав одним із найочікуваніших моментів різдвяного святкування.
Колектив наш «Княгининські хорошухи» називається, і створений він уже сім років, так, дівчата? Сім років нам, так. Молоденькі ще ми, але е, ну, дівчата вони дуже гарні всі, по-перше, через то і назвала їх хорошухами, а ще всі голосисті, е, а ще всі закохані в українську нашу пісню. І на кожне якесь свято ми маємо свій відповідний репертуар, ну а на Різдво в нас його, напевно, найбільше, тому що Волинь наша надзвичайно багата колядками, щедрівками, віншівками, е, е, йорданськими піснями. І в нас в репертуарі є цього дуже багато. Але є такі колядки, які, звісно ж, наші улюблені. От нам дуже подобається колядка про створення світу, називається «Ой грало море». Ми її сьогодні для вас виконаємо.
Тепер свій талант волиняни у різних куточках області використовують й для того, аби допомагати нашим силам оборони.
Великим так, волонтерами нам називатись трошечки складнувато, тому що волонтери – це є дійсно люди, які безпосередньо там, як для мене, їздять на схід. А ми допомагали тим волонтерам, скажімо так. Допомагали і коштами, допомагали і піснею, тому що наш колектив «Княгининські хорошухи», напевне, найбільше відвідав Гарнізонів військових, найбільше відвідав шпиталів для ветеранів війни наших реабілітаційних центрів. Ми, так, так як ті дівчатки дуже гарні і вони гарно тими хлопцями всіма сприймаються, то нас завжди запрошують на такі дійства. А коли тільки почалась повномасштабна війна, у нас тут було дуже багато переміщених осіб. І ми для них організували такі арт-терапії і вчили їх повстанських пісень. І одного разу один чоловік з Сумщини вийшов сюди на ганок будинку культури і сказав мені після чергового нашого вечора повстанських пісень, де ми розказували історію, і сказав, що якби нас виховували так, як вас, каже, то цього б всього не трапилося.
Колядування – це не лише пісня, це своєрідна молитва за добро, єдність та мир. Тож найголовніше, кажуть артисти, що своїми віншуваннями у такий складний для українців час вони прагнуть кожному дому принести трохи радості, світла та віри у краще майбутнє.
Ой, як ми бували та в турецьких землях, та а за нами кулі, як ті бджоли гули, та а я скочив, Дунай перескочив, та ні найки кольця, ні тебе волосся, та
Дай же вам, Боже, у полі роду, у полі роду в хаті згоду. Дай же вам, Боже, широкі ниви, а на тих нивах рясні ячмені, в перо пернисті, в зерно зернисті, в зерно зернисті, ще й колосисті.
А з цими словами в дзвіночки дзвоним, в дзвіночки дзвоним, а вам низько клоним. Щастям, здоров'ям і з віком довгим, віком довгим, прибутком добрим, і своїм чадом, і святим ладом. Будьте здорові!